Доброго-доброго вечора. Подивимося з вами, значить, такий розклад, що спішить у ваше життя. Що спішить у ваше життя? Спішить, перекидається. Так, що спішить у ваше життя? Можливо, хтось спішить у ваше життя. Щас побачимо. Карти прям хочуть розмовляти. Так. Дивимося, що спішить у ваше життя. Кохання, стабільність, праздник, щастя. В общем, що спішить у ваше життя? Ваше життя спішить радость, щастя, благополучие, успех, возможности, стабільність, нова зарплата, любов. Емоції будуть переповняти. Ось-ось на порозі, прям, можливо, даже з того тижня, як то кажуть, з грудня місяця, прям ви получите хорошу якусь новость, хорошу інформацію, прям у вас буде радість. Можливо, хтось когось пригласить на день народження. Можливо, якісь справи. Може, день народження у наших любих стрільців. Вот, починає. Ну, вже йдуть, в принципі, ці дні рождения. Може, у когось в грудні почнеться день рождения, так? У когось праздники, радость, щастя, подарки, емоції, дівчата, подружки, друзі, можливо, у когось корпоративи почнуться раніше, там. Ну, у кожного своє. В общем, іде до вас, що до вас іде в життя? Спішить, летить радость, стабільність, щастя, взаимопонимание, гармония, успех. Вот. В общем, все, все хороше спішить у ваше життя. Хотіла любов, буде любов, хотіла стабільність, буде стабільність, хотіли удачу, успіх, буде радость, і будуть подарки, будуть емоції. Вот. В общем, то, що ви хотіли, то йде в ваше життя. Дай Бог. Всіх благ вам. Дякую. Пока-пока.